Зайнятість населення – це одна із суспільних потреб, що повинна приносити дохід у грошовій або іншій формі задля забезпечення сталого рівня життя громадянина. В умовах війни для держави це завдання стоїть як ніколи гостро. Тому Білгород-Дністровський центр зайнятості і далі продовжує працювати, надаючи послуги як безробітним, так і роботодавцям, бо це процес двосторонній. Хтось шукає роботу, інший пропонує. За актуальною інформацією ми звернулися до директора Білгород-Дністровського міськрайонного центру зайнятості Ніни Принц, яка зазначила, що в цьому році статус безробітного мали майже 2500 осіб, з них працевлаштовано 700 клієнтів.
За сприянням у працевлаштуванні можуть звертатися усі незайняті громадяни, які шукають роботу, а також зайняті громадяни, які бажають змінити місце роботи, працевлаштуватися за сумісництвом або у вільний від навчання час. Реєстрація проводиться незалежно від зареєстрованого місця проживання. Статус безробітного може отримати людина, яка не працює, не є підприємцем, не отримує пенсію за віком або за вислугу років. Для реєстрації треба звернутися до найближчого центру зайнятості або ж подати документи через державний портал «Дія». Документи необхідно подати такі: паспорт, ідентифікаційний код, трудова книжка, документ про освіту і з нововведень це військово-обліковий документ для військовозобов'язаних.
Було зазначено, що в період дії воєнного стану внесено певні зміни в законодавство щодо зайнятості населення, а саме визначено право центрів зайнятості приймати в особи заяву на звільнення, якщо втрачено зв'язок з підприємством через бойові дії чи окупацію. Нагадаємо, що в умовах війни безробітна особа повинна працевлаштуватися на кваліфіковану роботу у 30-денний термін.
Підходящою роботою для безробітних, які не працевлаштувалися протягом 30 календарних днів з моменту отримання статусу безробітного, є робота, яка не потребує кваліфікації, і заробітна плата має бути не нижче мінімальної. Незалежно від того, яку освіту має безробітний, які посади займав попередньо, якщо 30 календарних днів роботу не знайшов, не працевлаштувався, підходящо буде будь-яка некваліфікована праця. Хочу, щоб наші клієнти знали за це і скористалися можливістю працевлаштуватися у найкоротший строк на ті вакансії, які є на ринку праці сьогодні.
Якщо роботу клієнт не знайшов, є можливість отримати нову професію або підвищити кваліфікацію. Найновішим напрямком є професія молодша медична сестра по догляду за хворим.
Цей напрямок був розроблений саме на період воєнного часу, оскільки допомагає людям надавати допомогу як в медичних, соціальних, так і в волонтерських та інших організаціях. На навчання запрошуються люди без вимог до рівня освіти, без вимог до стажу роботи. Навчання для безробітних безоплатно, для інших клієнтів можливо навчання на платній основі. Курс розрахований на 30 навчальних годин і на 70 навчальних годин, тобто два варіанти є, 5 і 10 навчальних днів.
Щомісячно працює комісія з підтвердження результатів неформального навчання за професією кухар 3, 4, 5 та 6 розрядів. Охочі можуть підтвердити свої знання та отримати документ державного зразка з 24 по 28 жовтня в цьому місяці. Комісія взагалі працює щомісячно, і всі, хто має теоретичні знання, практичні навики, але не має документа державного зразка, можуть підтвердити свої знання та отримати цей документ.
Для роботодавців центром зайнятості також передбачені вигідні умови працевлаштування безробітних.
Продовжує свою роботу така послуга, як компенсація у розмірі ЄСВ за працевлаштування на нове робоче місце наших безробітних. На сьогодні мінімальний розмір ЄСВ складає 1474 гривні. Компенсація виплачується протягом одного року щомісячно, і за рік це буде складати майже 20 тисяч гривень. Таку компенсацію може отримати роботодавець, який не визнаний банкрутом, не має заборгованості зі сплати ЄСВ, працевлаштував безробітного з числа соціально незахищеної категорії громадян. А якщо суб'єкт малого підприємництва працює за пріоритетними видами економічної діяльності, які визначені постановою Кабміну, тоді працевлаштування безробітних незалежно від категорії і виплачується компенсація. В цьому році 4 роботодавця наших скористалися цією допомогою, працевлаштували 7 безробітних і отримують компенсацію ЄСВ. А для підтримки внутрішньопереміщених осіб теж діє на період воєнного стану та 30 днів після закінчення військового стану допомога у вигляді компенсації роботодавців витрат на заробітну плату переселенців у розмірі 6500 гривень протягом 2 місяців з дня працевлаштування. В цьому році до нас звернулося 10 роботодавців, які працевлаштували 14 переселенців і отримали компенсацію.
Директор закликала усіх роботодавців, які мають вакансії, надавати інформацію про вільні робочі місця. За додатковою ж інформацією можна звертатися безпосередньо до центру зайнятості.
Ми знаходимося за адресою місто Білгород-Дністровський, вулиця Миколаївська, 12, телефони за довідками 358 61, 278 34. А взагалі відстежувати новини, пов'язані з тенденціями на ринку праці, можна і електронними засобами. Це веб-сайт Одеської обласної служби зайнятості та телеграм-канали «Підтримка ДЦЗ Одеса» та «Вакансії Білгород-Дністровщини». Звертайтеся, ми працюємо для вас.
Кожен має право на вільно обрану зайнятість та повинен пам'ятати, що лише власною працею можна досягти поставленої мети. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.